Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В англійській мові є артиклі a, an неозначений, може перекладатися як один, якийсь, будь-який. І the означений, використовують, коли мають на увазі щось конкретне. Але бувають ситуації, коли артиклі не використовуються взагалі. Це дуже важлива тема, бо відсутність артикля так само несе граматичне значення, як і його наявність. Розглянемо основні випадки, коли артиклі не вживаються. Отже, артиклі не вживаються перед іменниками в множині, коли говоримо про них загально. Тобто, коли ми маємо на увазі всі предмети цього типу взагалі, без уточнення. Наприклад, з множиною cats, books, apples, cars. Cats are cute. Коти милі. Тобто усі коти милі. Говоримо взагалі про вид. Books are useful. Книги корисні. Загальне твердження. Apples are good for you. Яблука корисні для тебе. Cars are expensive. Автомобілі дорогі. Ми не ставимо артикль the, бо не маємо на увазі конкретні коти, книги, яблука чи машини, а всі загалом. Множина може мати артикль the, якщо йдеться про конкретні предмети, про щось відоме, вже згадане. Порівняй. Cats are funny. The cats in this room are funny. Apples are healthy. The apples on the table are fresh. Books help us learn. The books you gave me are interesting. Також артиклі не вживаються перед незлічуваними іменниками, знову ж таки, коли мається на увазі щось загальне. Що таке незлічувані іменники? Це ті слова, які не можна порахувати поштучно. Ми не кажемо одна вода, дві води або одна музика, дві музики. У загальному значенні артикль не потрібен. Water is essential for life. Вода необхідна для життя. Love is important. Любов важлива. Information helps us learn. Інформація допомагає нам вчитися. Money can't buy happiness. Гроші не куплять щастя. Ми говоримо про всі ці речі загалом, не про конкретну воду чи музику, а про воду як явище.
Коли ми знаємо, про яку саме воду, музику або інше йдеться, тоді потрібно поставити артикль the. The water in this bottle is cold. Вода в цій пляшці холодна. The music you played was loud. Музика, яку ти включив, була гучною. The milk in the fridge is fresh. Молоко в холодильнику свіже. Артиклі не вживаються перед іменами людей. Також перед іменами тварин, якщо ми вживаємо їх як власні імена. Імена людей – це власні іменники, і вони не потребують артиклів. Mary is my sister. Мері – моя сестра. John is a good teacher. Джон – хороший вчитель. I saw Anna yesterday. Я бачив Анну вчора. Do you know David? Ти знаєш Давіда? Rex is my dog. Рекс – мій пес. Але є винятки. Деколи артикль the може ставитися перед ім'ям, щоб показати, що ця людина дуже відома або особлива. Are you the Taylor Swift? Ви та сама Тейлор Свіфт? Також артикль the може ставитися перед ім'ям, коли ім'я використовується як прізвище сім'ї у множині. The Smiths are on vacation. Сміти у відпустці. We had dinner with the Johnsons. Ми вечеряли з Джонсонами. Не ставимо артикль і перед назвами країн. I live in Ukraine. Я живу в Україні. They visited France. Вони відвідали Францію. She's from Italy. Вона з Італії. Але з артиклем the, якщо у назві країни є слова United, Kingdom, Republic, States. Наприклад, The United Kingdom, The United States, The Czech Republic. Також використовуємо з артиклем the, якщо назва країни у множині. The Netherlands. They live in the Netherlands. Вони живуть у Нідерландах. The Philippines. I love the Philippines. Я люблю Філіппіни. The Maldives. We went to the Maldives. Ми поїхали на Мальдіви. Артикль не ставиться перед назвами континентів, міст, вулиць, озер, більшості островів і гір. Ці назви – це власні імена, як імена людей, тому в англійській мові вони не потребують артикля. Розглянемо кожен пункт окремо. I live in Europe. She went to Asia. Africa is very big.
Міста. I'm from Kiev. They visited Paris. London is beautiful. Вулиці. I live on Baker Street. The school is on Main Street. Озера. We swam in Lake Michigan. Lake Victoria is in Africa. Якщо йде структура слово озеро lake плюс назва, використовуємо без артикля. Але якщо слово озеро вжито після назви, то може бути артикль. The Great Salt Lake. Більшість островів. I went to Sicily. Cyprus is an island. Окремі острови без артикля, але групи островів з артиклем. The Bahamas, The Philippines, The Canary Islands. Окремі гори. He climbed Mount Everest. Mount Fuji is in Japan. Окрема гора без артикля, але гори групи або гірські хребти з артиклем. The Alps, the Himalayas, the Carpathians. Коли ми говоримо про мову загалом, без конкретизації, артикль не потрібен. Мови – це абстрактне поняття як знання, навичка. I speak English. She is learning German. We study Spanish at school. Do you know Ukrainian? French is difficult. У всіх цих прикладах артикля немає, бо мова вживається загально. Але артикль може з'явитись, коли ми додаємо слово language, що означає мова. I study the English language. He knows the Ukrainian language. Або коли говоримо про конкретну англійську, наприклад, яку ми чули чи читали. Англійська в цій книжці складна. The English in this book is hard. Французька, якою він говорив, була дивна. The French he spoke was unusual. Щоб було зовсім просто, ось як запам'ятати. Якщо використовуємо просто назву мови, артикль не потрібен. I speak English. Коли додається language, артикль потрібен. I study the English language. Якщо якась конкретна англійська, наприклад, у книжці, вчора тощо, то артикль потрібен. The English in this film is fast.
Артикль не вживається також, коли ми говоримо про предмети навчання у школі, університеті або просто знання. Так само, як і з мовами або абстрактними поняттями. Академічні дисципліни – це незлічувані поняття в загальному значенні. I like math. We study history. She is good at physics. He teaches biology. Geography is interesting. Тут немає артикля, бо предмет – це загальне поняття. Якщо ж ми говоримо не просто про предмет, а про конкретний випадок, або якщо слово має інше значення, наприклад, The history of Ukraine is rich. I am reading a history of England. У цих прикладах слово history не означає просто шкільний предмет, а має конкретне чи інше значення. Тоді артикль може бути. Отже, якщо предмет як шкільна дисципліна, артикль не потрібен. I study chemistry. Якщо якась конкретна історія, книга або подія, артикль може бути. The history of Rome is long. Також не ставимо артикль у заголовках, списках, підписах і назвах. У заголовках, підписах до фото, назвах розділів, пунктів у меню, назвах статей, книг тощо артикль часто не вживається, навіть якщо в повному реченні він був би потрібен. Це правило пов'язане з тим, що заголовки – це стисла форма, де викидаються зайві слова, щоб зробити коротко і чітко. Порівняйте зліва заголовки без артикля, їх опускають для стислості, справа те саме, але у повному реченні, де потрібен артикль, бо так вимагає граматика. Introduction to Biology. This is an introduction to biology. History of music. Let's learn about the history of music. Порівняйте підписи під зображеннями або картинками. Cat on the roof. This is a cat on the roof. Children playing. The children are playing. Sunset over ocean. We saw the sunset over the ocean. Зліва – це як підпис до фото в книжці, презентації або пості, коротко і без зайвих слів, без артиклів. Справа – це як би ви сказали цю фразу в розмові або написали її повністю. В таких реченнях вже потрібен артикль.
Списки, наприклад, у меню в інструкціях. Add sugar. Stir mixture. Pour water. Bake for twenty minutes. Це короткі команди, артиклі тут не потрібні, бо все і так зрозуміло. Коли ми пишемо назву книги, фільму або статті, ми часто не ставимо артикль, якщо його немає в оригінальній назві. Тобто, якщо автор сам не додав артикль у назву, ми його теж не додаємо. Якщо артикль є частиною назви, тоді ми його залишаємо. Приклади без артикля. Pride and Prejudice, Harry Potter and Goblet of Fire, Titanic, Avatar, Time Management Tips. У цих назвах артикля немає, тому ми їх просто називаємо як є. The Lord of the Rings, The Matrix, The New York Times, The Great Gatsby. Тут артикль «the» – це частина оригінальної назви, тому ми його обов'язково вживаємо. Також артикль не ставиться перед днями тижня, місяцями, роками, святами. Приклади з днями тижня. On Monday, on Friday. Місяці. In March, in December. Роки. In nineteen ninety-nine, in twenty twenty-four. Свята. At Christmas, on Easter. Коли ми говоримо про дату, день, місяць, рік або свято, це вважається конкретною назвою, тому артикль a, an, the не ставиться. Приклади речень. I will see you on Monday. He was born in July. We met in twenty ten. They came home for Christmas. Коли може бути артикль? Іноді артикль може з'явитись, якщо ми робимо конкретне уточнення, наприклад, The Monday after the party – той самий понеділок після вечірки. The Christmas I'll never forget – те саме Різдво, яке я ніколи не забуду. Тут артикль the з'являється, бо ми говоримо не про будь-який понеділок чи Різдво, а про конкретне. Також артикль не ставимо після прийменників, якщо мається на увазі загальна дія або місце. Це одне з найцікавіших корисних правил для повсякденного мовлення. Іноді після прийменників at, in, to, on, from, by тощо ми не ставимо артикль, бо говоримо про загальне місце або дію, а не про щось конкретне. Наприклад, фрази at school використовуємо без артикля, тобто мається на увазі у школі, як учень перебуває, наприклад, тобто навчатися.
In prison – у в'язниці, як ув'язнений, наприклад. Go to church – йти до церкви для молитви, загальна дія. Go to hospital – потрапити до лікарні, мається на увазі як пацієнт. Go to bed – лягати спати, загальна дія. Be at work – бути на роботі, загальне місце роботи. Go to university – вступити, ходити в університет, мається на увазі навчатися. Але коли ми маємо на увазі конкретну будівлю або ситуацію, артикль ставиться. Наприклад, go to the hospital – йти в ту саму лікарню не як пацієнт, а, наприклад, в гості. Be in the school – бути в тій самій школі, як у будівлі, наприклад, прибиральник, не навчатися. Go to the church – йти в конкретну церкву, як турист, наприклад. Отже, давайте ще раз, якщо ми говоримо про звичну дію або місце, пов'язане з його призначенням, артикль не ставимо. At school – як учень. In prison – мається на увазі як ув'язнений. To hospital – як пацієнт. Але якщо просто як місце, не з його функцією, тоді використовуємо артикль the. Наприклад, he went to the school to fix the lights. Він пішов до школи, щоб полагодити світло, тобто не навчатися. Або they visited the church as tourists. Вони відвідали церкву як туристи. У сталих виразах артикль теж не ставиться. Сталі фрази – це такі фрази, які часто вживаються у мовленні або на письмі як фіксовані словосполучення. Вони звучать природно без артикля, бо так сформувалися історично і вживаються як цілі фрази. Ось кілька прикладів. Go home. Go to bed. Go to school. Go to work. Go abroad. Be at home. Be in bed. Be at school. Be at work. Go by bus or car. At night. У цих фразах артикль не ставимо, бо це готові фрази, які вивчають як одне ціле. Якщо додати артикль, фраза буде звучати неприродно або змінить зміст. Додати артикль можна лише тоді, коли мається на увазі щось конкретне або інше значення. Наприклад, сталий вираз go to work – ходити на роботу. Це загальна дія, використовуємо без артикля. Наприклад, речення I go to work at eight every day. Я ходжу на роботу о восьмій щодня. Якщо ж використати артикль, наприклад, у реченні I went to the work site yesterday. Я вчора ходив на робочий об'єкт. Тут the work – конкретне місце роботи, не загальна дія, тому артикль з'явився.
Наступний приклад. Be at sea – бути в морі, мається на увазі як моряк у плаванні. Речення. He's at sea for six months. Він у морі на півроку. Приклад з артиклем. We looked at the sea from the balcony. Ми дивилися на море з балкона. Тут the sea – конкретне море перед очима, тому артикль є. І ще один приклад. Start school – почати навчання в школі. Children start school at the age of six. Діти починають ходити в школу у шість років. Приклад з артиклем. She started at the school near her home. Вона почала навчання в тій школі, що біля її дому. Мається на увазі конкретна школа, тому the school. Перед назвами страв, напоїв та матеріалів, коли використовуємо їх у загальному значенні, артикль теж не потрібен. Приклади. I like coffee. She ate chicken for dinner. This table is made of wood. Тож речення I like coffee – я люблю каву без артикля. Ми говоримо загалом про каву, усю каву в світі, будь-яку каву. Не про конкретну чашку, яку хтось щойно зробив, тому артикль не потрібен. А в реченні The coffee you made is too sweet – кава, яку ти зробив, занадто солодка. Тут ми говоримо про конкретну каву, ту, яку ти зробив кілька хвилин тому, і я її п'ю зараз. Тобто і я, і ти розуміємо, про яку саме каву йдеться. Тому з'являється артикль the. The coffee – ця конкретна кава. Сподіваюся, тепер вам стало зрозуміліше, коли артиклі в англійській мові не потрібні. Якщо відео було корисне, дайте знати лайком і підпискою. До зустрічі у наступному відео.